Таємні переговори чи святковий вікенд у Сполучених Штатах Америки помітили російський урядовий літак. Про це стало відомо з даних сервісу FlightRadar. Хто саме перебував на борту авіалайнера, невідомо. Однак у мережі сплив дуже цікавий нюанс. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Схоже, нещодавно хтось із вищого російського керівництва протягом двох днів перебував у США. Літак кремлівського спеціального авіазагону Іл дев'яносто шість триста за минулий тиждень побував у Вашингтоні та двічі в Нью-Йорку. Про цей політ стало відомо з даних сервісу FlightRadar. Згідно з ними, двадцять шостого грудня борт номер ар ей дев'яносто шість нуль двадцять три прибув до Нью-Йорка із Санкт-Петербурга, а трохи пізніше полетів до Вашингтона. При цьому двадцять восьмого грудня Іл дев'яносто шість триста здійснив рейс у зворотньому напрямку. Хто був на його борту, невідомо. Але зазначається, що таким літаком користуються тільки перші особи російського режиму, зокрема керівники спецслужб. Про візит російської урядової делегації до США з обох сторін офіційно не повідомлялося. Цікаво, що саме цим літаком свого часу літав заступник керівника Радбезу Р Ф Дмитрій Медведєв. Окрім нього, саме цим бортом користувався для польотів на сесії Генеральної асамблеї ООН голова Ем Зе Ес Р Ф Лавров. Використовував Іл дев'яносто шість триста і голова Служби зовнішньої розвідки Р Ф Наришкін. А деякі ЗМІ з посиланням на власні обізнані джерела пишуть, що на літаку до США літав помічник президента Патрушев, але його візит буцімто виявився невдалим. І ще один цікавий момент. Уся ця активність відбувається на фоні багаточисленних розмов про швидке припинення вогню, а потім і війни. А ще повідомлення про те, що важлива інформація буде оприлюднена вже сьогодні, тридцятого грудня, після важливої зустрічі. Таку інформацію заінтригував український журналіст Дмитро Гордун. Відповідні заяви масово розповсюдилися в телеграм-каналах.
Я ще раз повторюю, гаряча фаза війни завершиться цього року. Мені скажуть, ти збожеволів, до кінця року залишилося два дні фактично. Ні, друзі, я не збожеволів. У мене є інформація, і я зараз з вами цією інформацією поділюсь. Ви бачите, що останніми днями практично немає тривог. Ви ж розумієте, що Путін має бомбардувати нещадну Україну просто перед Новим роком, щоб нам було погано, щоб у нас не було електрики, тепла. Ось вам новий рік. А тепер я запитую, чому він цього не робить? Ось уже чотири дні точно, днів п'ять може бути. Чому цього нема? Ви помітили, що спите вночі, і немає тривог? Відповідаю на запитання. Тому що його попросили цього не робити з Вашингтона. А чому його попросили цього не робити із Вашингтона?
За словами Гордуна, саме сьогодні, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо все складеться нормально, має відбутися історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Однак, здається, що кінця краю цій війні цього року ми таки не побачимо. Про це свідчить і нова заява речника Путіна Дмитрія Пєскова. У коментарі для пропагандистських ЗМІ він сказав, що наразі немає жодних передумов для завершення війни в Україні. До слова, подібні заяви лунали впродовж усього грудня.
На початку місяця Пєсков заявив, що Росія не готова до будь-яких переговорів щодо припинення війни в Україні. У Кремлі нібито не бачать підстав для перемовин.
Многие страны заявляют о готовности предоставить свою территорию для переговоров, и мы благодарны всем странам за такую добрую волю, в частности Катару.
А раніше вони теревенили по-іншому. Кілька тижнів тому на болотах назвали умову для переговорів щодо припинення війни в Україні. Посол Росії в ООН Геннадій Гатілов заявив, що Москва відкрита до переговорів, якщо їх буде ініціювати новообраний президент США Дональд Трамп. Водночас, на думку Кремля, будь-які дискусії мають ґрунтуватися на реальності, досягнутій Росією під час війни.
Трамп пообіцяв вирішити українську кризу за одну ніч. Гаразд, дозвольмо йому спробувати. Але ми люди реалістичні, звичайно, ми розуміємо, що цього ніколи не станеться.
Водночас Гатілов додав, що пропозиції розпочати політичний процес вітаються. Він також сказав, що будь-які такі переговори повинні ґрунтуватися на тому, що він назвав реаліями на місці, очевидно маючи на увазі просування російських військ в Україні, які вже контролюють п'яту частину країни. Посол Гатілов сказав, що обрання Трампа являє собою нову можливість для діалогу зі Сполученими Штатами, але він має сумніви щодо ширшого перезвантаження відносин і повторив попередження, висловлені раніше Кремлем.
Американська політична еліта, незважаючи на внутрішньополітичні зміни, послідовно дотримується позиції обмеження Москви, і ця орієнтація, на жаль, глибоко вкорінена, і зміна адміністрації це мало змінює. Єдина можлива зміна – це діалог між нашими країнами, чого не вистачало в останні роки.
Низка заяв про перемовини лунала і від українських чиновників. Нещодавно радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю двадцять четвертому каналу вкотре наголосив, що світ живе в ілюзіях, коли намагається всадити російського диктатора Володимира Путіна за стіл переговорів. Війну в Україні потрібно закінчувати на справедливих умовах, відповідно до норм міжнародного права.
Чому ви завжди хочете стимулювати Росію продовжувати ескалацію в різному вигляді? І все ви хочете зробити чомусь за рахунок України? Чому не хочете брати на себе солідарно з нами відповідальність за те, що міжнародне право намагаються зруйнувати? За рахунок України не має бути жодних компромісів.
Подоляк пояснив, що Росія, не отримавши бажаної перемоги над Україною, зараз робить все можливе, аби змінити парадигму цієї війни і принизити вже Сполучені Штати Америки. Кремль зараз намагається продемонструвати, що США фактично відмовилися від боротьби, від допомоги Україні, погодилися на домінування Росії через насилля. І найголовніше, досі США не усвідомлюють цього, але розуміння ситуації, на щастя, глибшає. За словами Подоляка, протидіяти Росії в цьому сенсі потрібно, використовуючи більш жорстку риторику, більш жорсткі дипломатичні обмеження, ультимативна призупинка членства Росії в міжнародних інституціях, санкції іншого рівня, які наближатимуть до торгівельного ембарго, Передача необхідної зброї в необхідній кількості, відмова від усіх червоних ліній. Ганебна втеча російських військ та Башара Асада із Сирії вчергове довели про хиткість путінського режиму та нестачу ресурсів для того впливу, який лише на словах хоче продемонструвати Росія. Диктаторів, які не вдалися спочатку Віктора Януковича, потім Башара Асада, Кремль збирає в себе для певної абонплати, розповів Подоляк. Подібний сценарій може чекати на лідерів Венесуели, Ірану тощо.
Однак жодна країна не дасть притулку Путіну і його найближчому оточенню після поразки Росії. Росія була домінуючою для таких країн, але коли буде прибрана вона, всі розуміють, що немає території, на яку можна буде втекти.
Відхрестяться навіть Північна Корея та Китай. Причина в токсичності Путіна і його режиму, який точно не дозволить працювати іншим режимам поряд із собою.
Єдиний фінал війни, який зараз розглядає Росія – збереження авторитарної монополії на необмежений час. Це можливо тільки якщо вони не залишать територію України. Сьогодні вони точно підсвідомо розуміють, що потім вони будуть зникати. Немає території, на якій вони зможуть сховатися.
За дослідженнями, сорок чотири відсотки українців довіряють новообраному президенту США Дональду Трампу. Подоляк переконаний, що причина в тому, що на фоні нестабільного психоемоційного стану українців, які майже три роки перебувають у війні, цей політик нібито може запропонувати просте рішення припинення війни. Україна справді готова до перемовин із Росією, але простого рішення чекати не варто. Україна вимагатиме справедливих умов, юридичну базу, примус Росії як агресора на базі міжнародного права. Утім, є надія, що Дональд Трамп розуміє правила гри, яку намагається нав'язати Кремль. Він розуміє, що на кону не лише Україна, а й питання глобального домінування авторитету його президентства. А як думаєте ви, хто і навіщо літав з Росії до США та коли і чим закінчиться війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.